Всім привіт! Ви на каналі Dog Upgrade і мене звати Аріна, я власниця бренду Dog Upgrade. У нас своя студія, магазин для грумерів та власників домашніх улюбленців. І сьогодні я вам розкажу, які пуходерки ми використовуємо і в роботі грумера, і розкажу, які пуходерки ви можете використовувати в домашньому догляді, щоб не купляти якісь непотрібні пуходерки, щоб вони просто потім лежали і не тратити на це гроші. Одразу скажу, які пуходерки вам точно не підійдуть для використання, як і в професійному, так і в домашньому догляді, тому що вони будуть плутати тільки шерсть і робити дискомфорт собачці. Ось такі пуходерки частіше всього продаються в зоомагазинах, у відомих причому, які, до речі, не будуть підходити під жоден тип шерсті, тому що, як ви бачите, тут є такі круглі силіконові накінечники, вони сто відсотків не підійдуть, тому що вони будуть рвати шерсть, тягнути шкіру, і улюбленцю буде дуже дискомфортно. Тому одразу, коли бачите з ось такими пупирками, то не купляйте цю пуходерку, вона вам точно не підійде. Я аналізувала, чому так дуже розкручують ось ці пуходерки, тому що нам ніхто не розповідає, як правильно використовувати професійні пуходерки, і через це продають ось такі з пупирками, ссилаючись на те, що вони є безпечними, а насамперед це не так. Саме стандартна пуходерка з таким кордом у нас. В середньому довжина зубчиків один і три сантиметри, і всі професійні пуходерки, вони йдуть з невеличким вигином. Тобто, коли ви будете прочісувати шерсть, автоматично у вас рух буде йти наверх, і за счет того, що ці зубчики вигнуті, вони будуть підіймати шерсть угору. А щоб дізнатися, як правильно вичісувати песика, ви можете подивитися наше попереднє відео на нашому каналі. Ця пуходерка, вона підходить як і для власників, так і для грумерів. Ми її рекомендуємо як і для короткої шерсті, так і для довгої, так і для середньої, тому що вона м'яка, тут є стандартна довжина зубців і вона безпечна для вичісування любого типу шерсті. Пуходерки з таким кордом бувають різні. У нас ця більш практична, вона підходить для грумерів, тому що вона металева і з бамбуковою ручкою, щоб грумер міг використовувати її у ванні, тому що зазвичай ось такі дерев'яні пуходерки, ми їх більше рекомендуємо для власників, щоб власники використовували її вдома, а грумери, так як вони багато контактують з водою, то ми рекомендуємо ось такі, хоча корд у них однаковий. Пуходерки взагалі вони бувають не тільки м'які, а ще й середньої жорсткості та більш жорсткіші. Для того, щоб, якщо у вас забитий песик, ви можете вичесати за допомогою цього ковтунці або там підшорсток, який сильно забився. Плюс по розмірах. Розміри пуходерки бувають різні, від великої до малої. Мала вона підходить більш для маленьких собачок, а велика вона більш для велетнів, тобто там вівчарки, бернські зенненхунди і так далі. Тобто собаки, які важать сорок плюс. І вони і класно на руку лягають, ну і тобто економлять вам час. Якщо ви підбираєте пуходерку, ви обов'язково дивіться по поверхні, яка вона, або м'яка, або середньої жорсткості, або жорстка. Це дуже важливо для використання у вашої роботи в подальшому. А для власників я завжди рекомендую м'яку.
По зубцям також зубці є більш довгі, вони класно підійдуть для довгої шерсті, густої шерсті, наприклад, як бішони, пуделі, шпіци. І вона з ось таким вигином крутим, тобто вона дуже добре захватує всю шерсть від корня. Тобто, якщо у вас багато собак в породному грумінгу або в довгій шерсті, то ця пуходерка прям ідеально підійде для грумінгу. Хоча ми і для мальтіпушок використовуємо, ну, в петгрумінгу, бо для кльош, для шапочок, для довгих хвостиків вона дуже круто підходить. Пуходерки з зубцями є різного формату, є ось такі, які ми використовуємо в салоні, також є з довгими зубцями ось такі. Але це вже не пуходерка, це у нас вже масажна щітка. Вона підходить теж для довгої шерсті, а ще розкажу вам лайфхак. Ми використовуємо цю масажну щітку не тільки щоб розчесати довгу шерсть, не тільки щоб розчесати густу шерсть, не тільки щоб <laughs> хвостики зробити, а для цуценят або для дуже тривожних песиків, тому що вона максимально м'яка, з товстими зубцями. Песики взагалі не відчувають, як вона проходить по їх шкірі. Звичайні пуходерки також, якщо ви правильно використовуєте вимахом наверх, теж собака не відчуває, вона просто звикша до цих процедур, але є, які тільки-тільки починають та дуже бояться. Ми завжди рекомендуємо починати саме з масажних щіток, і вони не гірше справляються, ніж пуходерки. До речі, якщо ви грумер або підприємець, або тільки починаєте, або хочете піти в цю професію, у нас також є велика група в телеграм-каналі, вона одна з найбільших в Україні. У нас там і лайфхаки, і поради, і чат-підтримка для колег, і для підприємців також гілка, онлайн-конкурси, поради по бізнесу і поради для грумерів. Ми там зберігаємо всі наші фішки від усіх, які ми використовуємо у своїй роботі. А щоб підписатися на нашу групу, ви можете перейти за посиланням під відео і перейти в чат-бот, щоб вступити в нашу групу. Тому дуже важливо підбирати пуходерки по типу шерсті, по породі, по розміру собаки. Важливо відрізняти професійні пуходерки від пуходерок, які не є професійними, які тільки шкодять собачкам та приносять їм дискомфорт. І, в принципі, ми сьогодні більшість обговорили пуходерок від нашого магазину Dog Upgrade. Ви можете також перейти по посиланню під відео і замовити пуходерку, яка підійде вам більше для роботи або для домашнього догляду вашого улюбленця. А ще ми кожного консультуємо індивідуально в нашому діректі. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете сміливо нам їх задавати. І якщо вам відео це було корисним, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та в Telegram групу. І будемо раді, якщо ви нам будете задавати цікаві питання в коментарях, і ми будемо далі знімати по цим темам відео.